Браво, Еммануель! Просто бравісімо! І я це кажу без краплі іронії. Ще тільки коли з'явилась новина про те, що Макрон розпускає парламент і оголошує позачергові вибори, я одразу сказав, що це єдиновірне рішення, і неодноразово це повторював як тут в блозі, так і в різних ефірах. До речі, тут на YouTube-каналі, якщо ви погортаєте, подивитесь відео, ви там знайдете підтвердження моїм словам. Макрон розумів, що динаміка підтримки його партії негативна, і, власне, вибори до Європарламенту це яскраво продемонстрували. І кращого кроку, ніж зробити перевибори тут і зараз, щоб врятувати як свою партію, так і дати можливість опозиції продемонструвати те, на що ж вони здатні, просто не було. І тут, мені здається, у нього було дві задумки: одна більш вірогідна і одна менш вірогідна, але краще для нього. І в результаті другий варіант спрацював. Перший варіант заключався в тому, що окей, зараз перемагають праві, центристи йдуть в опозицію, можливо, десь там зліва центристами співпрацюють, праві власне, користуючись можливістю, демонструють, як ефективно вони готові забезпечувати свій менеджмент і втілювати свої ці прості, швидкі рішення. В результаті до наступних виборів, які будуть вже через 3 роки, а я нагадаю, що там парламентські вибори відбуваються разом з президентськими, праві очікувано втрачають в рейтингу, центристи зберігаються, і потім Макрон там десь якось зможе свого президента спробувати проштовхнути. І другий варіант заключався в тому, що праві не зможуть здобути перемогу у цих виборах. Ле Пен спробує, вона дуже сильно прогрівала свій електорат, вона була надзвичайно самовпевненою, буквально ще кілька днів тому говорила про те, що от Макрону варто задуматись про те, щоб піти, що вона там буде робити після того, як призначить уряд, вже там і прем'єр-міністра собі поставила свого, все у неї в фантазіях було ідеально, але в результаті не все трапилось <laughs> так, як вона планувала, а скоріше навпаки. Як ми бачимо по результатам, в другому турі перемагають ліві, ну це загалом ліва коаліція, друге місце займають центристи, і права радикальна партія Ле Пен займає лише третє місце, хоча буквально ще кілька днів тому вона була впевненою, що переможе в цих виборах. Отже, реалізувався. Найбільш сприятливий для Макрона сценарій, тому що наразі жодна з партій не зможе фактично без участі центристів сформувати коаліцію. Ліві з правими точно співпрацювати для коаліції не будуть. Вони і на виборах разом з центристами працювали проти. В цьому якраз є секрет успіху як лівих, так і центристів. Вони просто в другому турі мажоритарки, а там така система дуже цікава, що в другий тур проходять усі кандидати, які в першому набрали 12,5%. І якщо, ну, відповідно, в першому турі жоден з кандидатів 50 плюс відсотків не набрав, відбувається другий тур, і там ліві знімали своїх кандидатів на користь центристів, центристи на користь лівих, і в результаті навіть там, де, наприклад, кандидати Ле Пен мали там 30-35%, в першому турі вони програвали, тому що за сукупністю електоральних балів не дотягували до цієї перемоги. Дуже крутий зважений крок. Знову ж таки, ще раз аплодую Макрону. Він тут дійсно продемонстрував свою зрілість, свою гнучкість і свій потенціал на майбутнє, хоч він уже не буде президентом Франції в майбутньому, але я впевнений, що з політики він не піде і буде надзвичайну роль відігравати як у Франції, так і загалом в європейській політиці. Так ось, що буде далі? Тому що і тут вже багато хто зміг знайти зраду, тому що, ну, от нарешті від цієї проросійської Ле Пен здихались, хоч вона там, звісно, намагалась себе вдавати помірковану, але, ну, всі ми так розуміли, що там не все так чисто. І тут приходять проросійські ліві. Та що ж таке? Праві проросійські, ліві проросійські, хто ж там не проросійські, окрім Макрона? Знову ж таки, не все так однозначно. З приводу лівих. Це не одна єдина партія, це коаліція ряду партій, там немає одного лідера, який вирішує за всіх, і те, що там Меланшон, він махровий соціаліст, русофіл, взагалі нічого не означає. Я ставлю на те, що в парламенті ця коаліція лівих розвалиться зі швидкістю світла, і в цілому уряд будуть формувати центристи разом з лівоцентристами, які відколяться від таких, ну, вже занадто яскравих і неординарних представників, як Меланшон. Десь до них приєднаються республіканці, може парочку адекватних правих візьмуть, ну, тому що вони все ж таки значну кількість набрали голосів. Тобто сформується такий в цілому технократичний коаліційний уряд, про що я також говорив раніше, що швидше за все так і трапиться, тому що якщо ви чуєте хроп на фоні, то Я не тільки цікавлюсь французькою політикою. У мене тут ще й французький бульдог, пані та панове. Все дуже серйозно, тому що для повного занурення потрібен виключно серйозний підхід. Так от. <laughs> Дюна, що ти думаєш з цього приводу? А, і це, до речі, також французи. Угу. Так от, уряд буде технократичним, оскільки Франція – це все-таки напівпрезидентська республіка, Макрон зберігає за собою величезну кількість повноважень, які стосуються в першу чергу зовнішньої політики і оборонки, що для нас надзвичайно важливо. Він має вплив на формування уряду, і тому я не бачу серйозних підстав нам перейматися з приводу того, що Франція може змінити свою політику стосовно України, зменшити підтримку України чи обмежити використання французької зброї по території Російської Федерації. Я не бачу таких шляхів, про це говорив раніше. Повторюю знову, і, як ви бачите, більшою мірою мої прогнози справджуються. Окремо хотів би кілька слів сказати стосовно Марін Ле Пен, тому що чим більше я спостерігаю за французькою політикою, тим більше мені Марина нагадує Юлю. <laughs> Я маю на увазі, що Ле Пен дійсно по профайлу схожа десь на Тимошенко. Вона часто мімікрує під різні популістичні позиції, і також здається, що от вона може то стати президентом, але трошки не вистачає, то отримати більшість в парламенті знову не виходить. І тому я прогнозую, що президенткою вона не стане. Це, знаєте, типу, mark my words, запам'ятайте ці слова. Ле Пен не стане президенткою Франції, її політична сила не отримує і на наступних виборах більшості також. Я скажу навіть більше, вона зараз на піку своєї електоральної спроможності. Перемога на виборах до Європарламенту – це найбільший її політичний успіх у кар'єрі, і таким він швидше за все залишиться. Ця її спроба реформування своєї партії, підтягування молодих гарних хлопців, як також, до речі, робила пані Тимошенко до своєї партії, вона дасть виключно тимчасовий результат, десь трохи молоді змобілізує, але в результаті, так само, як і меми про Тимошенко в Тіктоці з атомним оружием і жінкою головнокомандувачем, серйозного потужного поштовху від молодого електорату їй не нададуть. Ось така, можливо, для декого неочікувана паралель, для когось очікувана, але я от в своєму розумінні сформував це саме сьогодні, що от вони просто такі сестри по нещастю.
Загалом дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви тут, це означає, що вам подобається те, що я роблю. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі в підтримку, задавайте питання. Я завжди всі коментарі читаю, на адекватні питання також відповідаю. Якщо бажаєте підтримати цей канал, можете це зробити за посиланням в описі до відео. А поки не прощаємось.